Пофарбовані, аж виблискують на сонці, майже як нові. Ці машини підприємство «Чернігівавтосервіс» за власний кошт довело до ладу і вручило для подальшого користування Чернігівському військовому госпіталю. Цим трьом красуням вже майже 20 років, та завдяки повному ремонту вони з легкістю ще відпрацюють стільки ж. До цього госпіталь реанімував автомобілі самостійно, та на капітальний ремонт коштів у закладі не вистачало. Генеральний директор підприємства Володимир Козир – колишній військовий. Чоловік не зміг залишитися осторонь, а тому вирішив допомогти із фарбуванням.
Ми кинулися шукати, як це, ну, за свій рахунок, за рахунок бюджету і так далі, і так далі. Але виявилося, що сума надто велика, десь близько 60 тисяч гривень. Ці кошти, скажімо, ті 60-70 тисяч гривень ми краще потратимо на ліки для поранених. Це дуже велика проблема.
Це не перша допомога підприємства чернігівським військовим. Володимир Козир каже, у зв'язку із ситуацією, що склалася в країні, ніхто не має бути байдужим, а тому Рада допомагає чим може.
Мы отдали своих два автобуса, которые где-то сейчас находятся в тех краях в зоне АТО и помогают и милиции, и пограничникам. Мы отправляли фуру гуманитарной помощи с картошкой 20 тонн в те края. Это было в прошлом году. Мы постоянно организовываем и постоянно обеспечиваем перевозку или ротацию войск с Чернигова и милиции, и военнослужащих.
Значення цих автомобілів переоцінити неможливо, кажуть військові. Пересувний рентген-кабінет, автобус для перевезення легкопоранених пацієнтів та санітарний «Мерседес». Незабаром все це буде вірно служити для наших бійців на сході країни. Військовослужбовці запевняють, все працює добре, навіть влаштували для журналістів невеликий тест-драйв.